Щенячий патруль. Колекція історій на поготові Щенята рятують баскетбольний матч. Сьогодні Скай, Рокі та маршал грають у баскетбол. Мер Гудвий за ними спостерігає. А, ось і знаменитий далматин Данк. вигукнув маршал, підстрибнувши до небес. Але приземлився він м'яч. на ньому він і пострибав через весь баскетбольний майданчик, врізавшись наприкінці в мера Гандінгера. Вони обоє опинились на землі. Хм, пробуркотів мер Гандінгер. Якщо ваші щеняти потребують гарного уроку, моя непереможна баскетбольна команда туманні бумери. Може їм з радістю допомогти. Ха, якщо ваша баскетбольна команда буде грати проти нашої баскетбольної команди, ваша більше не буде вважатися непереможною, відповіла мер Гудвей. Мери домовилися провести міжміський матч з баскетболу. Але мер Гудвей зовсім забула, що в бухті пригод немає команди. О, ні, зойкнула вона. У всіх екстрених випадках ми звертаємось до Райдера, нагадав їй Рокі. Райдер дізнався про проблему мера Гудвей з баскетбольною командою зі свого щенпада. Не хвилюйтесь, тільки сказав він. Немає за великого завдання, як і немає занадто малого щеняти для баскетболу. Він натиснув на сигнал тривоги та викликав щенят на базу. Усі щенята вишикувались перед райдером. Мер Гудвей прибула саме в той час, коли райдер пояснював щенятам, що в них є лише один день, щоб сформувати баскетбольну команду. І перемогти команду Туманні Бумери Райдер попросив гонщика використати свій свисток, мегафон і конуси, щоб організувати баскетбольне тренування. Потім він наказав маршалу стояти поруч з водою і льодом, стежачи за тим, щоб ніхто не перегрівся. Інші щенята стали членами нової баскетбольної команди Бухти Пригод. Вони поспішили на своє перше тренування. На баскетбольному майданчику гонщик тренував решту щенят. Мер Гудвей і Ціполета підтримували їх. Це буде чудова гра, підбадьорювала щенят-мер. Наступного дня щенята прибули на баскетбольний майданчик у чудовій новій формі команди Бухти Пригод зірки. Туманні бумери вже були на місці і кидали в кільце м'яч за м'ячем. Ми граємо проти них? запитав маршал, і усі щенята завмерли. Не хвилюйтеся, заспокоїв щенят райдер, заб'ємо пару м'ячів. Усі щенята, крім маршала, побігли на майданчик. Якщо хтось травмується, я повинен бути на поготові райдере. Пояснив він. Гра почалась. Що ж, подивимось на чудове змагання, на цю спортивну виставу, сказав суддя капітан Палтус. Кремес високо підстрибнув, але пропустив м'яч. Один з бумерів закинув м'яч в кошик. О, ні. Райдер веде м'яч по полю і передає його гонщику. Той відбиває м'яч головою і дає паскай. Вона робить сальто в повітрі і закидає м'яч у кошик. Так «Та радісно кричить Мергудвей. Ці полета також приєднуються, махаючи крилами, в той час як щенята працюють разом як дружна команда і продовжують забивати м'ячі. Минула половина матчу, і щенята попереду. Мергандінгер незадоволений крутить вуса. Він кличе члена своєї команди і шепоче Ти знаєш, що робити? Капітан Палтус здає свисток, починається друга половина матчу. Коли м'яч злетів у повітря, зумої роки поспішили за ним. Один із бумерів підставив їм ногу і щенята впали на траву з криком. Ау! І ох! Фол бумерам це порушення правил, закричав капітан Палтус. Райдер підбіг до щенят. О, ні, маршал і зума і Рокі потребують негайної медичної допомоги. Маршал поспішив на майданчик. Він оглянув лапу Рокі за допомогою портативного рентгену. Переломів немає Рокі, заспокоїв друга маршал. Тільки розтягнення. Він зробив роки пов'язку на лапу, потім приклав лід на хвіст зуми, щоб не набрякав. Але тепер команді бракує двох гравців. Райдер запитав маршала, чи не хоче то зіграти. Але я ж такий незграбний із м'ячем. засмутилося щеня. Немає значення, наскільки добре ти граєш. Сказав гонщик, ти член команди, немає за великої гри, як і за надто маленького, щеняти Добре, я спробую, кивнув маршал. Гра триває, і всі зібралися навколо маршала, щоб підтримати його. Райдер дар'є пас маршалу, він спотикається і один з бумерів забирає в нього м'яч та кидає в кільце. Не переймайся, маршале, наступного разу все вийде, каже райдер. Починається відлік останніх секунд до кінця гри. Зіркові щенята та бумери йдуть нога в ногу. Буде дуже важко перемогти. Маршал біжить за м'ячем, він стикається з ним, і коли м'яч відскакує від землі, маршал разом з ним злітає вгору. І влучає просто в кільце. Погляньте, я зробив кошик із себе, кричить маршал. Мер Гудве і щенята підстрибують на радощах. Кошик маршала приніс команді перемогу. Щенята протиснулася через кільце та впало просто в руки райдеру. Яка команда, які зусилля, радіє мер Гудвей. Якщо вам коли знадобляться зірки, тільки покличте на допомогу, посміхається райдер. Потім райдер звернувся до щенят. Ви всі чудові щенята і гравці баскетбольної команди. Ось так. Щенята отримали перемогу в баскетбольному матчі.